Ці кадри відзняли мешканці будинку на вулиці Рокоссовського, десять у Чернігові. Сьогодні зранку там з дев'ятого поверху лилася вода.
Трошки до шостого, основне сьомий, восьмий, а дев'ятий там тільки проводку зацепило. Просто думаємо, що, мабуть, там внизу труба ж замерзла, а зараз почало розставати, а с- снігу ж то багато, і почало з даху і сніг падати.
Мешканці будинку кажуть, з водою боролися недовго.
Стали всі гуртом, стали, вбрали, все нормально. Приїжджав ЖЕК, да, зробили, розігріли все. Бистро, оперативно. Ліфт не працює, да, ми чули, що в ліфту води.
Ліфт мають полагодити сьогодні до кінця дня, сказав Суспільному головний інженер ка пе ЖЕК десять Володимир Шишлов. А вода пішла у під'їзд через різке потепління.
Це трапилося в зв'язку з тим, що було різке потеплення біля двадцяти градусів за одні сутки температура піднялася. І у ливньовій трубі е, з'явилася пробка зі, зі, зі льоду. Вона була о, десь біля десятої тридцяти ліквідована.
Напередодні зливові труби перевіряли в інших будинках. До десятого будинку на Рокоссовського не дійшли.
Ливнева труба йде через машинне відділення і через, і через весь під'їзд. Тобто були перевірені першого травня сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят сім, сто шістдесят один, першого травня сто шістдесят дев'ять, перший, другий корпус, першого травня сто шістдесят п'ять, перший, другий корпус. Були перевірені. Тобто, щоб не допустити на вихідні дні, щоб не було, ну, потрапляння в машинне відділення, ну і відключення ліфтового обладнання.
Аби зупинити потік води, зливову трубу прогріли, крижана пробка розтанула.
Там було проведено розігрівання від льоду, прочищення, було залучено п'ять, п'ять сотрудників ка пе ЖЕК десять і один електромеханік з центрліфта.
Надія Куліш, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.